Уявіть ситуацію, до вас завітав друг, який раніше ніколи не був у Борисполі. Постає питання, куди його повести. Прямо зараз ми дізнаємось у містян, які б родзинки Борисполя вони показали в першу чергу.
В Борисполе именно. Я бы повезла его в Киев. Да, там, ну, есть на что посмотреть, и город сам, и места. Вот это все. Но город у нас стал красивый.
<laughs> Я знаю, куди його повезти. Поняття не имею.
Я неподходящий контингент для опроса. Я переехала сюда только 2 месяца как, поэтому я, к сожалению, здесь ничего не знаю, кроме основного парка, где гуляю с маленькими детьми, потому что у меня маленький ребенок, и парк замечательный. И детские площадки просто восхитительные. Ну, в принципе, вот парк — единственное место, которое я знаю. Спасибо.
Я провела б його вулицями нашого міста, повела б його на наш чудовий парк і головне на нашу центральну площу міста. Там є чим насолодитись, є що побачити і отримати масу задоволення, отримати масу задоволення, просто сісти, відпочити і насолоджуватись життям біля фонтану, наприклад.
Ми б його повели в центр, показали наші качелі гарні, покатали б на таких мотоциклах, таких дитячих.
В Макдональдс би його отвели.
І все саме смачне дали попробувати.
Може, привели б додому, якби це був близький якийсь друг.
І по всьому Борисполі його повели, розказувати, як нас тут гарно.
Ну, наверное, в Бархат. В Саквояж, Ванкас.
У нас площадь нова, красива, звісно. Так що всі туди приїжджають, всі гуляють. Дякуємо за це меру.
Його відвели у міський парк культури і провели би просто екскурсію по Борисполю. Ну, могли б ще біля Комсомольського озера, а так на стадіон ще. І все.
Можливо, ще до міського будинку культури. Напевно, в парку також є де погратись.
Ну, парк тільки. Парк, якщо або може на коло сходити. Ну, тут більш такого місця таких нема.
На центральну площадь. Європейська.
Міський парк.
Да.
Я тут недавно живу, так що я ще не дуже в ньому розібралася.
Тільки в центрі більше у нас нічого немає.
В першу чергу я провела по центральній вулиці. Тут є що подивитися, так сказати. І ці фонтани нові. Ну і взагалі місто наше так російське преобразилось.
До фонтанів однозначно.
Для початку міський парк, потім аеропорт. Саме серце, напевно, усієї країни. Ну, далі, що ще можна було?
Сад би свій показав. На район би привів. Смачні груші у нас тут ростуть. Пармезан би зводив. Там теж дуже смачна кава, чай.
Куди повела? В аеропорт Бориспільський. Куди ще? Школи показала, центр показала Борисполя. Нас зараз красиво зробили тут.
На жаль, в Борисполі мало цікавих місць, не знаю навіть. Наш музей хіба що, фонтан новий.
В першу чергу я б його запросив би до себе додому, подивитися супутникове телебачення. Ну а потім можна, звісно, що прогулятися центром міста, парк. В такому плані шаховий клуб. У нас є гарний шаховий клуб, оновлений.
Площу показала б йому площу, показала б йому міський парк, показала б йому, ну, Макдональдс, що ще, кінотеатр, дом культури в совхозі. Раніше він Бориспольський совхоз був, дом культури. Ну, всі музей наш гарний.
Звичайно, в Борисполі центр міста став досить таки привабливим і в першу чергу потрібно повести і показати центр нашого міста.